Так, шановні українці, дуже добре, що нарешті повернулася трансляція Верховної Ради України, тому що зараз дійсно обговорюється один із найважливіших законопроектів. Мова йде про захист мільйонів військовослужбовців і їх родин. І е, очевидно, що питання не в голосуванні завтра, а в тому, що голосування має бути усвідомленим. Не просто тиснути кнопку, а прийняти законопроект, який буде відповідати потребам і відповідати справедливості задля військових. Я боюся, що "Європейська солідарність" не просто єдина фракція, яка зараз у залі от щиро обговорює цей законопроект, бо ми його читали, ми готували до нього поправки, ми хочемо, аби він був прийнятий правильний. Але ми єдина фракція, яка напередодні зустрілася з Уповноваженою Президента з питань військовослужбовців пані Решетиловою. Це була дуже конструктивна дійсно зустріч, але на ній ми змогли обмінятися нашими застереженнями щодо законопроекту. І ці застереження наступні. І шановна пані доповідачка, і президія, і колеги, от добру справу не можна робити з порушеннями, не можна йти на компроміс з Конституцією. Цей законопроект неконституційний в такій формі, як він зараз протягується в Верховній Раді. Тому що а, у нас Верховний Головнокомандувач, будемо відверті, він уникає будь-яких складних тем, що стосуються військових. Сьогодні колеги розповідали тисячі таких тем, починаючи від термінів служби, які уряд пообіцяв, не опозиція, а уряд пообіцяв, що будуть терміни служби, їх наразі немає. Закінчуючи несправедливістю дійсно і стільки силовою мобілізацією, без відсутності насправді заохочення, закінчуючи важкими дуже проблемами із невирішенням проблем з людьми з ампутаціями, проблеми у нас несправедливі є після реінтеграції військових до мирного життя. Ну їх ціла купа, і ніхто системно ними не займається. Ми усвідомлюємо, що людина, яка хоче на себе добровільно брати такий важкий хрест і бути уповноваженою з вирішення цих питань, я розумію, про що я говорю, як колишня уповноважена Президента з мирного врегулювання і по звільненню заручників, я розумію, яка тут потрібна величезна допомога, штат і таке інше. І все це можна було в Офісі створити, тому що Офіс Президента має фінансування, колеги і українці, краще, ніж будь-яке міністерство. От. Але хочете створити структуру омбудсмана – добре, но тоді воно має бути конституційно, і ця людина має бути незалежна від Верховного Головнокомандувача, який її призначає, який закриває очі на проблеми в секторі безпековому. Ми пишаємося тим, що наша команда подала правки, які насправді би допомогли, ну, зробити цю інституцію європейською.
Такою, як би відповідала світовій практиці, незалежною. Єдина поправка, яку нашій команді вдалося провести через ваш комітет, пані Соломія, це те, що пані омбудсман має потім звітувати хоч перед парламентом. Тому що, уявіть собі, в проекті закону взагалі було, що Зеленський її призначає, перед Зеленським вона звітує, з Зеленським вона працює. Так яка це незалежність? Ну тоді її треба назвати Уповноваженою з прав Зеленського і працювати в такому варіанті, а не військово, військових, розумієте? А, на жаль, не були прийняті всі інші поправки, які, перше, робили цей законопроект європейським. Тому що якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо враховувати досвід країн Є С. Ніде в світі немає омбудсмана, якого призначає президент. Це може бути уповноважений, це може бути інспектор, це може бути спеціальний там представник, хто завгодно, але не омбудсман. Як ви можете це голосувати? І тому я рада, що хоч ви, пані Соломія, це уважно слухаєте, і ще кілька колег, на жаль. І ми закликаємо цей законопроект відправити на повторне друге читання, дуже швидко в комітеті пройти його за кілька днів, привести його у відповідність до європейських норм, до рекомендацій, до речі, Ради Європи, зробити людину незалежною, дати їй, оце дуже важливо, от в бюджеті на двадцять шостий рік уже закладені певні кошти на цю інституцію, дати ці кошти, щоб людина могла взяти штат, як правильно говорять люди, працювати з цим е, мільйонним абсолютно, мільйонів людей потребами, вирішувати їх питання, їх проблеми. І тут ми абсолютно в конструктиві і готові до такої співпраці. Також, шановний пане Голово, я хочу нагадати вам ті, знаєте, дуже світлі, можливо, найважливіші часи, коли парламент український цього скликання був об'єднаний, а це був березень двадцять другого року, коли, знаєте, Банкова не втручалася в нашу роботу, і ми дійсно дуже правильно обговорювали ті законопроекти, приймали їх конструктивно. І тоді було зареєстровано дуже важливий законопроект про право народним депутатам, так само, як народні депутати України не мають права там займатися бізнесом чи якимись іншими питаннями, але мають право на творчу діяльність. От враховуючи воєнний стан, право депутатам бути в Збройних Силах України. Я переконана, пані Соломія, і ви це підтримаєте. І цей законопроект, його номер сімдесят один вісімдесят сім, прийнятий в березні двадцять другого року в першому читанні. То я переконана, це має залу об'єднати. Я думаю, багато наших колег, можливо, паралельно хочуть так само зараз долучитися, може, до Збройних сил України, але ми, у нас є мажоритарники, які не можуть дійсно скласти мандат, тому що ми зробимо парламент недієздатним. Так якщо ми, знаєте, так зловживає влада воєнним станом, коли це їй потрібно, То у нас трансляцій не було три з половиною роки, бо у нас воєнний стан. Чому ми не враховуємо потреби воєнного стану в контексті права народних депутатів прислужитися державі як військовослужбовці? Ми вимагаємо і звертаємось до вас як до членів профільного комітету негайно до другого читання підготувати законопроект, який дозволяє народним депутатам України долучатися до лав Збройних Сил України. Он подивіться, немає дев'яносто відсотків зали. Ну, краще би пішли справою зайнялись. Можливо, і фортифікації би трошки покопали, воно би більше користі було. Я думаю, це дуже була би правильна ідея, і ми переконані, що це має об'єднати залу, і наша фракція буде на цьому наполягати. І ключове, друзі, от знаєте, мені правда дуже сумно, що ми обговорюємо це в порожньому залі, тому що всі законопроекти мають, що стосуються Збройних Сил України, мають залу об'єднувати. Вони повинні голосуватися усвідомлено. Має відбуватися тут робота дуже серйозна над поправками. Я ще раз дякую фракції "Європейська солідарність", яка дуже ретельно попрацювала над поправками. І ми спеціально зараз будемо ставити, от в мене три поправки, які я буду ставити на голосування.